Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Кілька днів лишається до Нового року, і тому питання, яке, звичайно, ми не можемо нам не озвучити, імовірність а, обстрілу на новорічні свята. Можливо, ви нагадаєте про те, що не варто гребувати сигналами повітряної тривоги. Можливо, скажете ще деякі інші конструктивні речі.
Ну, перш за все, я завжди кажу, що треба себе берегти, от, з урахуванням того, що сто відсотків перемога буде за нами, і треба живими, здоровими цю перемогу зустрічати. Тому велике прохання до всіх наших громадян дотримуватися тих правил, які, на жаль, на сьогоднішній день існують в нашій країні, не з нашої вини, а з вини того, що у нас є божевільний сусід, от, який не сповна розумом вирішив тут з нами поборотися. От. Ми точно вистоїмо, точно буде все добре. От. Треба себе зберегти для того, щоб була можливість празднувати ту перемогу. На жаль, не всі от, це зможуть зробити. І те, що ви говорили, що ми зараз забираємо тих наших хлопців і дівчат, які, на жаль, загинули за нашу незалежність, але я неодноразово казав, що вони за все будуть обов'язково відповідати, і цей суд буде або в Гаазі, або в іншому місті. І всі ці покидьки, які на сьогоднішній день приймали рішення вбивати наших громадян, от, вони все за це будуть нести відповідальність. Те, що стосується обстрілів, на жаль, ми не можемо гарантувати, що перед Новим роком не буде те, що е, інколи робить наш божевільний сусід. От, ми точно знаємо, що вони, в нього вже не так багато лишилося ракет, і ми це казали на масовані, якщо будуть обстріли два, три, чотири максимум рази. От, він так само це усвідомлює. Думаю, будемо думати, що він буде їх економити, може, на якісь наступні речі, для того, щоб врешті-решт новогодні свята, свята, коли збираються родини, коли е, в такі важкі часи дуже важлива підтримка один одного, щоб ми провели більш-менш спокій. От, енергетична система до цього готова, але ще раз наголошую, на жаль, не все залежить від нас.
Пане Олексію, а на вашу думку, те, що періодично вже трапляється на аеродромах Російської Федерації, якось впливає на плани ворога завдавати ударів з повітря ракетами по нашій енергосистемі?
Насправді, те, що стосується усіх літаків, які можуть робити такі бомбардування нашої території, коли вони відправляють ракети саме з літаків, таких літаків у них так само не дуже багато. Вони дуже багато рахуються, але в справному стані, щоб були придатними для використання, в них небагато. І от, ну, так трапляється, що хтось там щось робить в такий спосіб, що їх стає все менше. От. І на сьогоднішній день їх ворог вже почав ховати. От. Він розуміє, що ми можемо справно доставати от, їх навіть на тих територіях, на яких вони не очікували. І ось крайні вони зараз перегнали, аж в Приморський край перегнали свої літаки для того, щоб... От. Але повірте, за необхідності і Приморський край, і будь-який, скажімо так, далекий схід буде от, доставлено все, що необхідно для того, щоб ворог там мав клопіт.
Ви можете припустити, як закінчиться цей рік безпосередньо для наших військових? Ми постійно в ефірі говоримо про Бахмут, говоримо про Авдіївку. Між тим, ви ширше і глибше розумієте ситуацію. Можете нам дати загальну характеристику того, ситуація до кінця року, вона кардинально не мінятиметься. Наші будуть відбивати атаки безпосередньо на Бахмутському напрямку. От тільки за сьогодні було, відбулося двадцять вісім боєзіткнень, двісті двадцять п'ять артилерійських обстрілів за добу. Тобто Бахмут, він лишається такою фортецею незламною, де основне зосередження противника і основне намагання його потиснути Збройні Сили України.
Ви знаєте, що Верховний головнокомандуючий, президент нашої країни двічі-тричі на тиждень збирає засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Таке засідання відбулося сьогодні. От, попереднє засідання відбувалося в суботу. От, у нас немає вихідних. От, працюють цілодобово весь сектор безпеки і оборони. Те, що стосується Бахмута, от, я можу сказати, що крайні півтора-два місяці так точно кожного засідання Ставки ми тільки про це і говоримо. От, ми дякуємо всім нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, і в тому числі на тому вкрай, вкрай для нас важливому напрямку. От, ми будемо сподіватися і будемо е, робити все від нас залежне для того, щоб ворог не радів і щоб якомога більше їх лишалося на той території, в тому стані, в якому їх кожного дня лишають наші воїни. Я можу сказати ті доповіді, які ми маємо від наших військових. Безпосередньо, ви знаєте, на засіданні Ставки приймає участь безпосередньо генерал Сирський, який там є відповідальний за цю зону. От, ми точно розуміємо, що там відбувається. Ще раз наголошуємо, свідомі того, що наші хлопці здавати позиції не збираються. Да, важко, да, тяжко, складно. От, але вони всі герої, вони стоять, і це дійсно, скажімо так, наша ще одна точка нашої незламності, і ворог шаленіє. Чому? Тому що він там нічого зробити не може.
Але він не відмовляється від своїх планів.
Дивіться, вони взяли зобов'язання, там же теж приватні армії, які існують на сьогоднішній день на території Російської Федерації, армія Кадирова, Пригожина. От, вони взяли зобов'язання перед своїм фюрером, о тому, що вони там йому покладуть цей, ці населені пункти до певної дати, вже пройшли всі ті терміни, які вони обіцяли. От, зараз вони кажуть там до Нового року, от, але ми точно можемо сказати, що ми спільно з всіми, хто там боронить цю територію, не дамо їм спроможності взагалі навіть просуватися і думати, що вони там можуть просунутися.
Пане Олексію, і ще одне питання. Сьогодні стало відомо, що Конституційний суд України визнав правомірним, так, тим, що відповідає Конституції, закон, в якому У П Ц має додати до своєї абревіатури ще й М П. А якщо цього не буде зроблено, і скільки є часу для того, щоб ця абревіатура була повною, то яка відповідальність буде?
Знаєте, я можу сказати, що наше суспільство, особливо після двадцять четвертого лютого, воно буде вимагати справедливості. І якщо ви ховаєте, скажімо так, приналежність свої до Московського патріархату, до зв'язків з людьми, які в церквах на території Росії моляться за те, щоб вбивали наших солдат, більш того, благословляють от, на вбивства, то як ви можете тоді взагалі дивитися в очі? Мене дивно було слухати, там один сьогодні діяч виступав з бородою, і він розповідав, що звертався до президента. От, так послухайте, ви до совісті до своєї спочатку зверніться і зрозумійте, що ви робите. От. Нащо ви приховуєте свої назви? От, і це, дивіться, це ж несправедливо. Людина, яка йде до Бога, вона має розуміти, в який храм вона йде. А коли вони почали прикриватися і почали, скажімо так, ховати, що вони нібито не мають ніякого відношення до Московії, ну це, знаєте, це зовсім така, знаєте, не, ну, це принаймні некрасиво. От. Маєте відношення, будь ласка, якщо не маєте відношення, то офіційно відхрестіться, от, скажіть, що це сатана сидить, сатана Путін, сатана сидить отой, який там у них ходить ще один з Христом Кирил, чи як його там зовуть. Ви ж називаєте тоді речі своїми іменами. І тоді воно буде чесно, тоді воно буде по справедливості. От, а то просити сьогодні, дайте нам ще лавру, щоб ми там ще, ще там поцарували. Ну, послухайте, от, суспільство вимагає справедливості. От, і воно так вже не буде працювати, як було до цього часу.
Пане Данілов, дякуємо вам. Вже уявляємо заголовки. Пан Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, рекомендував називати речі своїми іменами, і, зокрема, Путіна сатаною. Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо.